Новобудова, яка стане твоїм ідеальним домом. У місті активно зводять новий житловий комплекс «Житомир-Молодіжний 1».
У нас в будинку буде 4 секції, і в одній секції вже стоїть 9 поверхів, каркас монолітний, а в наступній секції стоїть 4 поверхи. І в третій секції зараз вже відбувається будівництво самих фундаментів.
До кінця року планують звести каркас та розпочати мурування стін з газоблоку. За словами забудовника, будинок вирізняється високою якістю, адже використовують монолітну плиту.
У нас монолітний цільнометалевий каркас. Цей каркас монолітний витримує набагато більше навантажень, ніж коли цей будинок виконаний з цегли та збірних перекриття.
Житомир-Молодіжний 1 розташований за адресою Богунська, 37. Довкола розвинена інфраструктура. Поруч є садок, ліцей, а незабаром з'явиться торгівельний центр. Але найбільшою перевагою для мешканців стане вид з їхніх квартир.
Другою перевагою нашого комплексу є місце розташування. Навколо знаходяться дерева, столітні дуби. Можна сказати, що ніби як екологічна зона. Також тут ніколи не з'явиться ще один якийсь житловий комплекс чи будівля. Щоб оцінити наші краєвиди та зручність місця розташування, запрошуємо вас на будівництво, піднімемося на поверх і ви все побачите своїми очима.
Територія житлового комплексу буде закритою. Для мешканців передбачений приватний паркінг. На кожному поверсі буде окрема комірчина для кожної квартири, а також найголовніше для місцевого забудовника – безпека. Тому в будинку є бомбосховище.
Ми подбали про безпеку наших мешканців і передбачили в будинку повноцінне бомбосховище. Навіть буде окремий аварійний підземний тунель з цього бомбосховища. Територія буде закрита. На території буде влаштовано камери від відеонагляду, та в кожному під'їзді буде передбачені домофони.
Інвесторів запрошують у відділ продажу, аби детальніше дізнатися про акційні пропозиції.
Запрошуємо потенційних інвесторів у відділ продажу, а для оптових покупців ми запропонуємо найкращі ціни.